Однаково чи буду. Читає Володимир Боднар, Тарнорудський сільський будинок культури.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, і окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Вії. Читає Іванна Скальська, Тарнорудський сільський будинок культури.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке, синіє. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не пустила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко. Послухають, розійдуться обоє раденькі. Любилася, кохалася, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає, чого в'янеш, моя доню, мати не спитала. За старого багато, нищечком єдина.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй на сем світі без милого жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій любий, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та я лихо знаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для сего придбала. Пішла стара в каламар, дістала з полиці. Ось на тобі сего дива, випий, все з'явить. Випила, пішла, та дивись, не оглянься. Вийдеш, станеш, отпочинеш, а як місяць вийде серед неба, вдруге випить треба. Не приїде, втретє випий. Не питай, що буде. Та глядиш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер йди подивися на вторішню вроду. Спа- Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Йти чи ні? Ні, вже не повернусь. Ви- випила, пішла вмилась, випила, напилась, мов не своя стала.